Зараз я хочу надати слово двом співавторам, це Жанета Петрульйоніне і Урте Аліошайтієне. Вибачаюсь за мій, можливо, складний вимову цього прізвища. Але наскільки я вчора отримала листа від Жанети Петрульйоніне, виступати буде її учениця Урте Аліошайтієне. Вірно кажу? І е, так, вітаємо вас, вітаємо. І доповідь е, присвячена загальнонаціональній програмі первинної профілактики та лікування дисліпідемій у Литві. Прошу, вітаємо і Жанету, вітаємо і Урту. Просимо, просимо.
Uh, hello, dear colleagues. Uh, can you hear me?
Вітаю, шановні колеги, сподіваюсь, ви мене чуєте.
Uh, hello, dear colleagues. Uh, hello, Elena.
Так, так, вітаю, шановні колеги.
You pronounced very good. Urte Aliošaitienė, thank you very much for inviting me to event and best wishes for Ukraine from Vilnius.
Ви чудово все вимовили. Урте Аліошайтієне, дякую за те, що запросили мене виступити на цій зустрічі.
Uh, so today I will uh, present our nationwide cardiovascular risk primary prevention program.
Найкращі побажання Україні з Вільнюса. Отже, сьогодні хочу представити нашу програму профілактики, первинної профілактики сімейної гіперхолестеринемії.
Uh, it's updated a bit uh, from the last time, uh, as well as
Вона відрізняється від останнього нашого виступу.
talk
І також ми з вами поговоримо про
F H patients. And lastly, I will present our uh, opportunities to manage our dyslipidemia patients.
пацієнтів з сімейною гіперхолестеринемією. І також хочу показати деякі можливості стосовно того, як ми лікуємо наших пацієнтів з дисліпідемією.
I have prepared this presentation together with uh, Professor Žaneta Petrulionė, and she's also online today, and you can welcome her if you want.
Я підготувала цю презентацію разом з професором Жанет Петрульоні, яка також сьогодні онлайн до нас доєдналася, і ви можете її також привітати, якщо захочете, надалі пізніше.
So, uh,
Отже, перепрошую, в мене немає жодного фінансового конфлікту ось тут.
I have nothing to disclose here, and my computer is a bit <laughs> slow.
Так, перепрошую, мій комп'ютер наразі працює недостатньо швидко.
Uh, according to health statistics of Lithuania, in two thousand twenty-three, the main
Отже, відповідно до статистики, які у нас є, в дві тисячі двадцять третьому році
system diseases, which also includes coronary heart disease. Uh, this made up more than fifty percent of all deaths in Lithuania, and these numbers are one of the highest in Europe for many years.
основні причини смерті були наступними. Патології серцево-судинної системи – це більше п'ятдесяти відсотків, і це один з найвищих показників в Європі, який вже є таким протягом багатьох років.
Uh, therefore, uh, almost twenty years ago, in two thousand six, the Lithuanian-wide cardiovascular disease primary prevention program, or was implemented.
Більше, практично двадцять років тому, у дві тисячі шостому році, була створена програма первинної профілактики високого ризику серцево-судинних захворювань.
In two thousand twenty-three, this program was available until two thousand twenty-three.
В дві тисячі шостому році, починаючи з першого, перепрошую, травня двадцять третього року, для всіх
This program was available for all Lithuanian men from forty to fifty-four of age or
громадян від сорока до шістдесяти років без серцево-судинних захворювань помітних була доступна ця програма.
Lithuanian women cardiovascular disease.
І був підхід, який був використаний на двох рівнях.
However, uh, recently it was recognized that C V D prevention measures are quite uh, useful, especially in women population.
Нещодавно було зрозуміло, що
Therefore, since two thousand twenty-three, uh, LidHERE program is available for all Lithuanian citizens between years uh, old without uh, overt cardiovascular disease.
Починаючи з дві тисячі двадцять третього року, так, ця програма доступна для всіх громадян від сорока до шістдесяти років, які мають недіагностовані серцево-судинні захворювання.
Uh, this program has two levels of approach.
Раніше це було для чоловіків від сорока до п'ятдесяти чотирьох років, для жінок від п'ятдесяти до шістдесяти чотирьох років.
First, uh, all Lithuanian primary health care institutions or family doctors determine C V D risk
Є два рівня підходи. Перше – це заклади первинної ланки охорони здоров'я, це сімейні лікарі. І другий, друга ланка – це спеціалізовані відділення серцево-судинної профілактики.
cardiology specialized which we have more than thirty.
І в нас більше ніж тридцять таких відділень.
Uh, in the frames of LidHERE program, more than two hundred sixty thousand individuals are doing screening every year, and this covers almost fifty percent of all targeted population.
В умов, в умовах цієї програми, програми LeadHere, було більше ніж двісті шістдесят тисяч пацієнтів, які проходять скринінг щороку, і це покриває приблизно п'ятдесят відсотків усієї цільової популяції.
Uh, we have almost two hundred thirty-five thousand lipidograms in the database, and according to them, dyslipidemia is one of the main risk factors of cardiovascular Any time dyslipidemia was present in almost nine
У нас є двісті тридцять чотири тисячі ліпідограм в нашій центральній базі даних, і відповідно до цієї бази даних дисліпідемія є одним із основних факторів ризику серцево-судинних захворювань. В будь-який момент часу, коли дисліпідемія була виявлена, будь-який її тип, він був наявний у вісімдесяти дев'яти відсотків, дев'яноста відсотків в цій популяції.
comparison, U S, for example, more than fifty percent, and Europe almost fifty-three.
В Сполучених Штатах цей показник п'ятдесят три відсотки, в Європі приблизно такий самий.
Uh, here you can see the graph of hypercholesterolemia from LidHERE program, where almost two hundred thirty-five lipidograms were analyzed, and mean L D L cholesterol is three point eight three millimoles per liter, where women had uh, a bit higher numbers than males, and this may be due to the difference of both gender age.
Ось тут це графік гіперхолестеринемії. У нас було двісті тридцять п'ять тисяч ліпідограм приблизно, і середній рівень Л П Н Щ складав три цілих вісімдесят три сотих мілімоль на літр. У жінок трохи вищі показники, ніж у чоловіків. І це, можливо, пов'язано з віком, різним віком цих двох статей.
Um, talking about phenotypically like
Коли ми говоримо про фенотипову ймовірність сімейної гіперхолестеринемії,
data from LidHERE analysis, uh, at first, if we have a population of almost two point seven million residents, then the expected number of heterozygous F H would be almost thirty point five thousand people if we assume that the prevalence is one in two hundred.
то в нас є певні дані з нашого аналізу. В нас є популяція два з половиною мільйони, мільйони населення. І ми очікуємо, що пацієнтів за сімейною гіперхолестеринемією буде приблизно тринадцять тисяч, якщо поширеність один до двохсот.
And uh, seventeen people were homozygous F H if the prevalence is one in one hundred sixty thousand.
І це була гет-, гетерозиготна сімейна гіперхолестеринемія. Якщо гомозиготна с-, сімейна гіперхолестеринемія, то це сімнадцять, якщо поширеність один до ста шістдесяти тисяч.
If we look at LidHERE program, then prevalence is more than one hundred twenty-three thousand lipidograms reveals that the prevalence of possible F H phenotype is one in seven point
Відповідно до наших бази даних ліпідограм, ми бачимо, що можливий фенотип сімейної х-, е, гіперхолестеринемії складає тринадцять цілих чотири десятих відсотка.
five, is one in seven point three and three point five thousand cholesterol.
Це поширеність один до семи цілих п'яти десятих.
Why we have such a great prevalence of F H?
Чому в нас така велика поширеність?
It may be due to compound effect, especially when we talk about Lithuania.
Можливо, це пов'язано
The number you see on this slide is very close to the statistics.
з контекстом нашої країни. Числа, які ви бачите на цьому слайді, вони є дуже схожими.
However, the exact reasons of such a Great F H possibility
І, можливо, саме така висока поширеність сімейної гіперхолестеринемії пов'язана з наявністю і поширеністю генів євреїв Ашкеназі, які є досить поширеними в нашій країні.
unknown. If these patients are found then or genetically diagnosed F H, then we should talk about uh, genotype,
Коли ми говоримо про наш реєстр, реєстр сімейної гіперхолестеринемії, перепрошую, у спікера проблеми з інтернетом.
uh, as well as the global registry. That means every single patient has signed informed here and uh, examined in detail, and their data published in Science.
Отже, кожен пацієнт, який був зареєстрований в реєстрі сімейної гіперхолестеринемії, він підписав інформовану згоду і він також був, надав згоду на публікацію своїх даних.
So most of these patients with the median L D L cholesterol rate of
Отже, в нас середній показник ел пе ен ще у цьому реєстрі складає шість цілих тридцять сім сотих.
Uh, next part will be uh, screening in Lithuania.
Наступна частина, я хочу поговорити про програму скринінгу сімейної гіперхолестеринемії.
So Lithuanian F H screening program was implemented in two thousand sixteen and was created mainly on the basis of LEAD-HERE program.
Наша програма скринінгу сімейної гіперхолестеринемії почалася в дві тисячі шістнадцятому році, і ми її використовували як частину нашої національної програми скринінгу високого серцево-судинного ризику.
Patients were included in Lithuanian F H long-term observation program, uh, which is a part of European F H study.
Обрані пацієнти були включені в довгострокову програму спостереження, і це також є частиною європейської, європейських досліджень атеросклерозу сімейної гіперхолестеринемії.
In Lithuania, the screening of F H was mainly based on opportunistic screening approach, guided by levels of L D L cholesterol, followed by panel and cascade screening of the patients in cases.
І це був загальний реєстр. Ми використовували опортуністичний скринінг відповідно до показників ел пе ен ще, також використовували каскадний метод скринінгу і також індексне тестування.
So uh, we have a few ways to detect F H.
У нас є декілька варіантів, як ми можемо ідентифікувати пацієнтів з сімейною гіперхолестеринемією.
A suspicion of F H rises when we detect L D L equal to more than five millimoles.
Коли ми бачимо ел пе ен ще більше п'яти мілімоль на літр, то в нас є підозра на фенотип, який нагадує сімейну гіперхолестеринемію.
The main approach is
Основні підходи були наступними. Пацієнти приймають участь в загальній програмі профілактики.
coronary artery disease, outpatient or inpatient units, then to mature cerebral or peripheral vascular disease, for example, neurology, vascular
Надалі ці пацієнти проходять моніторинг в стаціонарах або амбулаторно. Ми оцінюємо наявність церебральних або периферичних вражень судин, і після цього пацієнти проходять консультацію будь-яких з цих спеціальностей стосовно виявлення підозри на сімейну гіперхолестеринемію.
levels. Uh, these patients consulted by any of these specialists on suspicion of F H crisis, ophthalmologists, dermatologists, traumatologists, other specialists.
Це офтальмологи, дерматологи, травматологи, які залучені до цього процесу.
Uh, early severe forms of disease in children and adolescents in pediatric centers, which is of course difficult L D L threshold.
Ранні тяжкі форми також у дітей та підлітків в педіатричних центрах ми також виявляємо, якщо показник ел пе ен ще вище або дорівнює чотири мілімоль на літр.
And these patients are referred specialists. Uh, one more time, in the frame of LEAD-HERE program, all Lithuanians regardless of age with L D L cholesterol equal to or more than five millimoles per liter,
Ще раз. Діє національна програма профілактики. Всі громадяни, в незалежності від віку, у яких ел пе ен ще більше або дорівнює п'ять мілімоль на літр, вони розглядаються як пацієнти з фенотипом можливої сімейної гіперхолестеринемії.
cardiovascular prevention of suspected F H. Uh, here you can see the algorithm we use to approach and initiate further screening of F H.
Ось тут ви можете побачити алгоритми, які ми використовуємо для ідентифікації пацієнтів надалі.
Uh, so we when we have detected our patient with cholesterol, patient is directly for cardiology
Отже, коли ми виявили дорослого пацієнта з ел пе ен ще вище п'яти мілімоль на літр, пацієнт направляється в центр до кардіолога, в центр ліпідології.
anamnesis Collected, physical examinations performed, and many lab tests, as well as testing.
де збирається анамнез, де виконується фізикальний огляд і також величезна кількість лабораторних тестів та інструментальних тестів.
Uh, this allows to detect secondary causes of dyslipidemia, and these patients fall into unlikely F H category.
І це може виявити вторинні причини дисліпідемії. І такі пацієнти потрапляють в групу ймовірної відсутності сімейної гіперхолестеринемії.
The remaining patients have a clinical diagnosis of F H according to Dutch criteria.
Ті пацієнти, які мають надалі клінічний діагноз сімейної холестеринемії, отримують цей діагноз відповідно до датських критеріїв.
Uh, if the patient meets Dutch criteria for probable or definite F H, or his L D L cholesterol is equal to more than six point five millimoles per liter, we refer
Датські критерії вказують на можливу або точну сімейну гіперхолестеринемію, якщо це більше шести або більше шести з половиною мілімоль на літр. І ми використовуємо надалі генетичне тестування, це секвенування наступного покоління.
to relatives associated. The genetic testing is reimbursed and performed either in Santaros clinics in our hospital or in I C D
Генетичне тестування реімбурсується і виконується в нашій лікарні, лікарні Санторос або в лабораторії в Німеччині.
Why we have such thresholds?
Чому ми обрали такий підхід?
Because according to published evidence, these thresholds have high positive values to detect F H-related mutations.
Тому що відповідно до опублікованих даних такі порогові значення мають високе предиктивне значення виявлення сімейної гіперхолестеринемії.
Uh, the most common detected mutations in our patient population are L D L receptor mutation and A P O B mutations.
Найбільш часто виявлені мутації в нашій популяції пацієнтів – це мутація рецепторів Л П Н Щ і А П О Б мутація.
We haven't detected any P C S K nine mutations.
Ми не побачили жодних мутацій P C S K дев'ять,
However, percent of uh,
проте були виявлені інші мутації,
also somehow related to increased L D L concentrations.
які можуть також певним чином бути пов'язані з підвищенням показників Л П Н Щ.
Eventually, all of our patients are heterozygous. Few patients are compound or double heterozygous, and none of the patients are homozygous.
Всі наші пацієнти, більшість є гетерогенними, не було жодних пацієнтів, які були би гомозиготними.
Uh, one of the patients is autosomal uh, hyper.
Один пацієнт має аутосомно-рецесивний варіант мутації гена.
Uh, talking about pediatric population, the detection of F H cases among them is a little different from adults.
Коли ми говоримо про популяцію дітей, то виявлення випадків сімейної гіперхолестеринемії відрізняється від дорослих.
The diagnosis F H here is based on increased L D L cholesterol level uh, when it's higher uh, than three point nine
Діагноз сімейної гіперхолестеринемії ось тут базується на середніх показниках Л П Н Щ, коли цей показник вище, ніж три цілих дев'ять десятих мілімоль на літр,
H of mature coronary artery disease. In two thousand twenty, Children's Hospital was part of H screening program, so in claims they performed detailed examination of children and referral uh, children screening uh, is initiated.
і також наявність сімейного анамнезу. У дві тисячі двадцятому році педіатричні центри, це частина лікарні Santaros Clinicos, вони стали частиною програми скринінгу.
What's more, in two thousand twenty-one, Center of Rare Disease Lithuania received a grant of one thousand children to be universally screened for F H.
І навіть надалі, в дві тисячі двадцять першому році Центр рідкісних захворювань Литви отримав грант на тисячу дітей, щоб вони пройшли універсальний скринінг на сімейну гіперхолестеринемію.
So we are waiting for interesting results from them in the future.
Тому ми очікуємо певні цікаві результати від них в найближчому майбутньому.
Uh, of course, there are a number of barriers with
Безперечно, є певна кількість бар'єрів, які є для того, щоб надати допомогу пацієнтам з сімейною гіперхолестеринемією.
F H. The main lack of general awareness and clinical about the Dutch criteria, uh, absence of I C D coding, because in Lithuania we still use E seventy-eight zero or point two, while uh, familial hypercholesterolemia has a code of E three zero one.
Перший – це недостатня загальна інформованість стосовно медичної спільноти та стосовно датських критеріїв, які повинні застосовуватись. Також Відсутність Відсутність уніфікованого підходу ВОЗ до міжнародної класифікації захворювань, відсутність відповідного коду в міжнародній класифікації хвороб в М К Х.
Moreover, uh, severely strict personal data protection rules were reduced two thousand as the next S M K
Починаючи з дві тисячі шістнадцятого року використовується відповідно до десятого видання М К Х кодування І сімдесят вісім нуль один та І сімдесят вісім. І через строгі закони захисту персональних даних є певні обмеження стосовно того, як ці пацієнти надають свої дані для обробки.
Treatment in Lithuania is available with uh, statins, which are reimbursed one hundred percent for all patients. These medications can be reimbursed by cardiologists, family doctors, internal medicine doctors for treatment initiation or for oral <clears throat> reimbursement for combinations of antihypertensive and statins, statins.
Терапія пацієнтів з дисліпідемією, реімбурсація статинами відповідно до кодування М К Х І сімдесят вісім. І ці методи повністю реімбурсуються для сімейних лікарів, кардіологів, ендокринологів. В нас також є реімбурсація для комбінацій антигіпертензивних препаратів та статинів, як, наприклад, езетиміб також.
Uh, P C S K nine inhibitors are available, however, not reimbursed.
пі сі ес кей дев'ять інгібітори, вони також доступні, проте вони не реімбурсуються.
Plasmapheresis are available and
Так само інклісіран не реімбурсується, проте є комерційно доступним з квітня двадцять другого року.
medical pheresis are also hospitals are available.
Плазмаферези також доступні та реімбурсуються в великих лікарнях.
Uh, however, the consumption of cholesterol lowering, uh, medications and remains significant in most countries, uh, as you can see in this slide.
Проте використання ліпідзнижуючої терапії все ще залишається великим викликом в більшості наших країн, як ви бачите на цьому слайді.
Uh, but good news is due to improving drug reimbursement conditions, we have increased use of statins and statins every year.
Проте є гарні новини. В зв'язку з покращенням реімбурсації препаратів у нас є збільшення використання статинів, і це показники стосовно загально використаних статинів в таблетках щорічно.
Uh, as well as we have reimbursement for ezetimibe and statins.
Також у нас є реімбурсація езетимібу.
The conditions of uh, reimbursement rapidly.
Езетиміб реімбурсується. І також умови реімбурсації езетимібу досить швидко змінюються, що збільшує кількість пацієнтів, яким ми можемо назначити езетиміб.
Um, a number of gaps between guidelines and clinical practice.
Також є певні прогалини між рекомендаціями та клінічною практикою.
Uh, they are nicely highlighted in the EuroAspire trial.
Це чудово було зображено в цьому дослідженні EuroAspire.
Only a minor part of the patients with coronary artery disease have optimal lipid management.
Більшість пацієнтів з коронарними захворюваннями серця, вони мають субоптимальний менеджмент ліпідів.
Uh, second, uh, there is a need for more professional strategies to individualize and lifestyle changes.
І також є потреба в більшій кількості професійних стратегій для того, щоб змінювати стиль життя і адаптувати ліпідзнижуючу терапію.
And lastly, good examples of what well-managed patients gives a hope that these end conditions can, can be improved.
І також пацієнти, які мають відповідну терапію, можуть покращити статус свого захворювання, і це ми повинні обговорювати.
Uh,
Для того, щоб заповнити цю прогалину, ми повинні створювати індивідуалізований підхід для кожного пацієнта, ми повинні індивідуально виставляти цілі ліпідзнижуючої терапії, ми повинні використовувати інноваційні діючі препарати, ми повинні фокусуватись на досягнутих цілях якомога довше і також використовувати комбіновану терапію більше, а не високе дозування монотерапії.
by treatment individualization, of targeted therapies as early as possible uh, we can reach goals target as long as possible, and usage of new innovative injectable drugs, as well as combinations mono monotherapy. That's for today.
Це все на сьогодні і вітання з Вільнюса. Дякую.
Щиро, щиро дякуємо, щиро дякуємо і передавайте від нас вітання Жанети Петруліонене, яку ми дуже любимо, поважаємо і тут уже вітали у нас в Києві декілька років тому. Запрошуємо і вас. Я розумію, напевно, що після нашої перемоги, але відвідайте також Київ і наш конгрес вживу. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.